Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Кажуть, у народі, як 28 січня вітряно, рік буде сирий. А от чи матиме шанси на здійснення така прикмета найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західних областях погода мінлива, над Закарпаттям небо ясне, у Львові та Рівному очікується хмарність із проясненнями. Температурні показники становитимуть вночі мінус 6-13, у денну пору мінус 1-3. Мінлива хмарність у північній частині, передбачаються невеликі опади, а термічні показники триматимуться в нічну пору в діапазоні від 6 до 9 морозу, денний максимум по регіону 1-4 морозні градуси. На сході хмарність із проясненнями і так само можливий нерясний сніг. Термометри протягом ночі покажуть мінус 12-19, у день передбачається 6-9, теж нижче нуля. Хмарно буде у південних областях, але за відсутності опадів. Температура вночі 7-8 із мінусовою позначкою, удень ртутні стовпчики фіксуватимуть мінус 1. У Криму переважатиме малохмарна і суха погода. Мінімальна температура повітря у темну пору доби на півострові 3-8 морозу, денний максимум від 2 морозу до 1 тепла. Хмарна метеокартина місцями з невеликим снігом буде актуальною у центральній частині. Температура повітря триматиметься в межах від 7 до 12 морозу вночі і 2-5 нижче нуля має бути в денний час. 28 січня 1878 року міська дума Києва уперше за 7 років свого існування провела засідання у власному приміщенні на Хрещатику. Як пише історик Василь Галайба, ця двоповерхова споруда за своєю формою нагадувала зігнуту підкову. На першому поверсі містилися крамниці, які щороку виплачували до міської скарбниці по 30 тисяч рублів за оренду. У бельетажі споруди розташовувалися кімнати для міської управи і зала засідань. А на даху була вежа з годинником, завершена шпилем, на якому закріпили фігуру покровителя Києва архистратига Михаїла. Будівля зруйнувалася внаслідок пожежі під час Другої світової війни. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці найближчої доби хмаритиметься з проясненнями, суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря становитиме 5-7 морозних градусів у нічні години та біля мінус 1 у день. Вітер північний 3-8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!